С Б У та Нацполіція затримали чотирнадцятирічну агентку р ф, яку рашисти змусили вчинити теракт у Тернополі. Ворог шантажував дівчину її відвертими фото. Як встановило розслідування, ворог помітив дівчину, коли вона шукала швидкі заробітки у телеграм-каналах. Щоб залучити її до співпраці, рашисти зламали її телефон. Вони шантажували дівчину та погрожували злити відверті фото неповнолітньої в інтернет. Як наслідок, школярка погодилась працювати на ворога.
В Тернополі правоохоронці запобігли вчиненню теракту. Виконавиця за завданням куратора ворожої спецслужби виготовила саморобний вибуховий пристрій, помістила його у наплічник, який підклала під службовий автомобіль, припаркований біля відділення поліції. Ціль теракту – завдати якомога більше руйнувань та людських жертв.
Зловмисниця перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Безпечно знешкодили його.